Новини середи 10 серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Особливий режим. Під час повітряної тривоги громадський транспорт у місті не курсуватиме. Волонтерська опіка. Благодійники з Литви допомагають маріупольцям, які дивом врятувалися з окупації. Діти війни. У Хмельницькому запрацював проєкт із психосоціальної підтримки юних переселенців. 100 днів в окупації, 42 у підвалі, півтора тижня евакуації з Маріуполя і нова сторінка життя в селі Солобківці на Хмельниччині. Вдруге за місяць до родини, яка зуміла втекти від війни, завітали волонтери з Литви. Цього разу привезли електровізок для дівчини, котра після перебування у підвалі знову втратила можливість самостійно пересуватися, а ще швейну машинку. Адже попри усі випробування, вже рік вона виготовляє дивовижних гномів. Про сім'ю, історія якої вражає. Ірина Аріон.
Понад 1000 кілометрів подолали литовські волонтери, аби дістатися одного із сіл на Хмельниччині. Вдруге за місяць вони привезли гуманітарну допомогу для родини з Маріуполя. Раймондас Лумбіс вітається з Іриною.
Как ты? Нормально? Да.
Добрый день. Я вас видела. Мне Раймондас присылал.
Да. Много кто видел в Литве вас.
Дивом родина з 5 людей втекла від війни. Евакуація тривала 1,5 тижні. До цього були 100 днів в окупації, з них 42 дні життя у підвалі.
У нас есть еще родственники в России, но мы категорически не хотели ехать в ту сторону. Я общалась с троюродной сестрой, она живет в России. Ну, она мне советует, что возвращайтесь домой, там все хорошо, Россия все восстанавливает.
Мгм. Она же знает лучше, да, чем мы.
Ну, конечно, она ж, да, она пила воду с батареи же, наверное, не мы, она ж лучше знает.
Мгм.
Хлеб плесневевший она, наверное, тоже ела. Главное, что мы живы. И вся семья жива, и мы выбрались.
Волонтери привезли Ірині швейну машинку, адже попри усі випробування, дівчина вже рік виготовляє дивовижних гномів.
Боже, машинка!
Если каждый делает хоть по какую-то маленькую хорошую работу, это всем становится легче вокруг и не лучше. Так что шей гномиков.
Для Ірини литовці придбали електровізок за 3000 євро. Дівчина випробовує новинку і ледве стримує сльози.
Самое главное.
О, что все отошли, да? Если все будем разом, разом победим все, да? И горки, не горки, там что попадется, переедем.
Її молодший брат Євген на інвалідному візку від народження. Минулого разу волонтери привезли йому скутер, аби він міг вільно пересуватися.
У него столько было радости, он такой довольный был. Он за 6 месяцев, он первый раз по-настоящему заулыбался.
Но тут не так, как у нас в городе улицы. Тут одна сплошная улица, и лабиринтов столько, что можно потеряться. Привыкаем к тишине.
Чоловік не вірить, що вдасться повернутися додому. Їхній будинок залишився без даху. Тут почали ремонтувати сусідній.
Очень хочется, конечно, вернуться в Мариуполь, но понимаем, что это невозможно. Там нет ни воды, ни света, ни газа, нет никаких условий. Рашистская вот эта анархия вся. Поэтому, ну, сердцем понимаешь, а смириться не можешь.
Фонд «Дякую, що ти є» у Литві допомагає Україні з 24 лютого. Дві автівки, в яких привезли гуманітарку, доправлять військовим.
На Київ для спецпідрозділів, які будуть займатися. Зараз з Києва вже хлопці тут в Хмельницькому чекають, ми перегружаємо і привезли зараз медикаменти для Білої Церкви, для госпіталя, і буду зараз зустрічатися з військовими з 8-ю бригадою. Розгрузили для Трускавецького військового санаторію, там вже військова частина, госпіталь. І головний лікар говорить, кожний ніч простині в крові треба стирати. То ми привезли дві прекрасних машини стиральних. Мені говорять, треба, може, зупинити, трохи віддихни. Я говорю, видихати будемо тоді, коли буде за нами перемога.
Усе, що пережила родина з Маріуполя, фільмує журналістка Рита Мілюті, щоб у Литві та в усій Європі знали, як і з ким Росія воює.
Мариуполь – це Україна.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Волонтери захисту передали реанімобіль бойовим медикам, які зараз працюють на Запорізькому напрямку. Запит отримали від однієї з новостворених бригад. Автівка, яку відправили на фронт, приїхала з Ірландії. Її передала українська діаспора. У Хмельницькому автомобіль укомплектували усім необхідним медобладнанням.
Там є апарат штучної вентиляції легень, там є система кисня, балони з редукторами, тобто відразу подача кисню для пораненого це є безперешкодною. Там є дефібрилятор, там є монітор пацієнта, який відображає всі життєво важливі показники, відповідно від чого відштовхуються медики і розуміють, тому що є таке розуміння, як приховані поранення, і за допомогою цих показників вони можуть його виявити і запобігти. Там є електрокардіограф, там є пульсоксиметр, тобто це основні, найдорожча така основна апаратура, якою була укомплектована ця машина і яка дійсно в комплексі рятує людське життя. Коли я приїхала передавати цю машину, я спілкувалася з лікарями.
І я просто на 100% впевнена, що ця машина врятує не одне життя, тому що там дійсно кваліфіковані лікарі, вони не мали машини, в них була звичайна газелька, якою ну, вони просто вивозили пораненого, і крім того, як там накласти турнікет, вони нічого не могли зробити.
Медичний «Оскар» вперше на Хмельниччині. Орденом святого Пантелеймона на церемонії в Києві нагородили директорку Хмельницької міської дитячої лікарні Наталію Зимак-Закутню. На час воєнного стану відзначили кращих медиків країни в єдиній номінації за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу і незалежність України у війні з російським агресором. Найвищу громадську нагороду вручили 23 медикам. Проєкт «Психосоціальна підтримка в умовах надзвичайних ситуацій» працює у Хмельницькому для дітей-переселенців. Реалізовують його представники Товариств Червоного Хреста України і Данії, аби допомогти малечі адаптуватися до нових умов. На заняттях діти малюють, танцюють та спілкуються. Відбуваються зустрічі щотижня у 9 різних локаціях міста. Ірина Муляр з подробицями.
Восьмирічна Маша приїхала до Хмельницького із Києва. До обласного художнього музею завітала на заняття у рамках проєкту «Психосоціальна підтримка в умовах надзвичайних ситуацій».
Танцюємо ще, малюємо, аплікації робимо. Мені дуже важко їх перелічити, бо ще кораблики робили. Тут дуже весело.
На заняттях дівчина знаходить нових друзів.
Друзів моїх не перелічити.
Проєкт «Психосоціальна підтримка в умовах надзвичайних ситуацій» запрацював у Хмельницькому у співпраці товариств Червоного Хреста Данії та України.
Ми працюємо з дітьми різних вікових категорій. В нас є якби поділ на групи дітей до 5 років, ну, від 0 до 5 умовно рахується. Зазвичай це буває дітки 3, 4, 5 років. Далі 6, 12 і далі з підлітками. Вони хочуть гратися, вони хочуть розповісти про те, що їх болить, вони хочуть отримати підтримку, вони хочуть, щоб ви їх почули.
Ми, в принципі, подумали, що якщо це професійні волонтери, якщо це люди, які можуть здійснити психологічну підтримку нашого населення, і знову ж таки, в тому числі вимушено переміщених осіб, то не були проти. І тепер сьогодні наші учасники після майстерень зможуть поєднувати і таке відволікання більш мистецького характеру з дійсно такою кваліфікованою, потрібною в сьогоднішній час допомогою.
На заняттях на дітей чекають руханки, майстер-класи із малювання або ліплення. Та найбільше, кажуть волонтери, малеча потребує спілкування, адже втратили не лише домівку, а й друзів.
Це не розважальний формат, це формат більше адаптаційний. Для того, щоб ми мали можливість їх адаптувати, ну, допомогти їхній адаптації до Життя, до нормальних умов, повернути їм ту дитячість і радість дитинства, власне, ми цим і займаємося. Єдине, що коли в процесі обговорення ми торкаємося якихось таких складних питань, то ми їх намагаємося уникати, тому що, власне, наша ціль – вберегти дітей від повторної ретравматизації.
На кожному занятті із дітьми працюють щонайменше двоє волонтерів.
Мені це подобається разом з дітьми, типу, їх розвивати і допомагати їм. Вони зацікавлені в цьому, їм подобається це. Вони навіть самі предлагають ці ігри, які їм подобаються.
Окрім обласного художнього музею, заняття проходять у 9 різних локаціях міста. Приходити можна і разом з батьками.
Єдина в нас вимога, якщо батьки приходять, то вони не сидять і не дивляться, вони з нами в процесі, і ми це доводимо до батьків, і багато хто з задоволенням погоджується і отримує масу задоволення.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Під час повітряних тривог громадський транспорт буде змінювати режим роботи. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Водії тролейбусів, автобусів та маршрутних таксі пропонуватимуть пасажирам вийти на найближчій зупинці і перейти до укриття. Далі транспорт прямуватиме на кінцеву зупинку маршруту і там чекатиме відбою.
Відтепер водії громадського транспорту під час повітряної тривоги матимуть зупинитися на найближчій зупинці чи обрати безпечне місце для паркування. Також повідомити пасажирів про небезпеку та місце розташування найближчого укриття, відчинити двері та рекомендувати їм перейти в безпечне місце. Пасажири, котрі не бажають залишити транспортний засіб і пройти у сховище, зможуть продовжити поїздку за маршрутом. Далі посадка пасажирів не проводиться, а транспортний засіб прямує за маршрутом до кінцевої зупинки, де він буде перебувати до завершення тривоги. Після відбою тривоги водії відновлюють рух за визначеним маршрутом. Звертаю увагу, що органи місцевого самоврядування мають забезпечити перевізників переліками укриттів, розташованих за маршрутами руху транспортних засобів, а також розмістити цю інформацію на зупинках.
Чотирилапий піротехнік завітав до Хмельницького. Працівники ДСНС з Чернігівщини разом із хвостатим патроном знайомили дітей із правилами поводження із вибухонебезпечними предметами. Також патрон пройшов огляд у Хмельницькому військовому шпиталі для тварин. Аліна Косарева з подробицями.
Відомий не лише в Україні, а й у світі, чотирилапий рятувальник пес Патрон завітав на Хмельниччину.
На рідній Чернігівщині він допомагав у розмінуванні територій після того, як їх звільнили від рашистів. Сьогодні ж Патрон приїхав до хмельницьких колег.
Він сподобався людям не за свою милу мордочку, так, а за те, що він робить для України взагалі, для українців і для нашої держави.
У Хмельницькому на центральній спорт-арені знайомили дітей із правилами поводження з вибухонебезпечними предметами.
Ми постійно через Патрона навчаємо дітей, розповідаємо їм про мінну безпеку, про вибухонебезпечні предмети, про те, хто такі сапери, взагалі, рятувальники, структура ДСНС. Розповідаємо це їм для того, що багато дітей були вимушені покинути свої домівки. Зараз йдуть там бойові дії, а де вже скінчилися, як, наприклад, на території Чернігівщини російські війська були вибиті. А діти повертаються до своїх домівок. Ворог залишив дуже багато небезпечних пасток.
А ще Патрон відвідав перший і поки єдиний в Україні військовий шпиталь для тварин, який знаходиться саме у Хмельницькому.
Нам було запропоновано обстеження. Ми поговорили з лікарем, він зробив деякі рекомендації. Якщо буде така потреба, не дай Боже, ми, звісно, звернемося. Бо тут, я так розумію, дуже велика гарна апаратура, дуже багато оснащення, якого нема в інших клініках, на жаль. І якщо буде така нагода, але щоб її не було, будемо рекомендувати також цей ваш шпиталь.
На службі Патрон з 6 місяців. Зараз йому вже 3 роки. З початку вторгнення російських військ в Україну пес допоміг виявити близько сотні вибухонебезпечних предметів. Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельничан та гостей міста запрошують на благодійний ярмарок, який відбудеться у п'ятницю о 14-й у сквері імені Шевченка. Організовують його місцеві громадські організації, комунальні установи та благодійні фонди з нагоди Європейського дня молоді. Для відвідувачів підготують 12 локацій, де будуть представлені різні майстер-класи та інші активності. Усі зібрані кошти підуть на підтримку військових.
Ми намагаємось під час цього проекту зібрати велику кількість організацій, які, крім того, що будуть показувати різнопланові активності, зокрема майстер-класи, мовні школи, також будуть різні відкриті бібліотеки. Ми також будемо акцентувати увагу на тому, яку вони щоденну та клопітку роботу роблять для того, щоб призвести до перемоги України чим швидше. А також ми плануємо в рамках цього проекту підписати лист на ООН та Червоний Хрест з проханням більш відповідально ставитись до тих зобов'язань, які вони давали попередньо, відповідно до військовополонених, які вони гарантували безпечне середовище та швидке повернення додому. Тому ми будемо підписувати такий лист відкритий, який будемо направляти і оригінали в електронному форматі розсилатися для того, щоб показати, що це дійсно важливо.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми сила. Слава Україні!